Вітаю вас. Продовжуємо наш ефір. Ви можете нас бачити на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморський ТРК в студії Катерина Некрича. Моя гостя сьогодні Ірина Суслова, народний депутат України, фракція «Самопоміч».
Добрий вечір.
Вітаю вас, Іро. Ну і привід такий не дуже, я б сказала, позитивний, зовсім не позитивний, того, що ми вас запросили 2 лютого, 7:30 ранку, місто Ірпінь, що під Києвом, ну, на вас напали. І це був непростий напад, непроста людина, а навіть полковник.
Так, насправді варто говорити, чому напали. Не просто, що напали, а чому напали. Напередодні 2 лютого, 1 лютого вечором фактично, я отримала дзвінок від курсантів, які з проханням мене з'явитися зранку, оскільки перед навчанням з'явитися у податковому університеті, щоб передати мені звернення курсантів, які містило 500 підписів, понад 500 підписів студентів і курсантів цього університету, відповідно до того, аби було призначено проведення дати виборів ректора університету.
Угу.
Оскільки ректор, попередній ректор, він дуже скандальна особистість, це Петро Мельник, який дозволив в свою чергу і в свій час застосувати силу до нашої колеги Ірини Геращенко, виносив її з територіальної виборчої комісії.
У 2012 році під час підрахунку голосів.
Я гадаю, да, це, да, так, під час підрахунку голосів, коли вона намагалася зупинити фальсифікацію. І цей раз, на жаль, на території фактично університету відбулося майже те саме. Після того, як я отримала звернення від курсантів, фактично, з підписами, підійшла до курсантів, і на мене напав просто полковник, який почав виривати папери з рук. Я його попередила: друже, я народний депутат України, я жінка в першу чергу, будь ласка, не застосовуйте силу, так, оскільки це може тягти за собою відповідальність. Відповідальність перед правоохоронними органами, оскільки ти в першу чергу не маєш права піднімати на мене руку, да, в другу чергу не маєш права вихоплювати в мене мої особисті речі, і вже в третю чергу не маєш права перешкоджати здійснювати мою депутатську діяльність, тому що фактично я приїхала не просто зустрічатися з людьми, так, з курсантами, студентами, а це фактично є виборці, які віддавали свої голоси за ті чи інші партії. На що, на жаль, я не отримала жодної реакції людини. Тобто він це все проігнорував, і до моменту, допоки він не відібрав, не схватив мене за шкірки, як то кажуть, і не відібрав в мене папери, так, не почав їх розривати, він не заспокоївся.
Угу.
Ця вся подія відбувалася на очах у 200 курсантів, які майбутні працівники податкової міліції. Тобто варто враховувати, що Викладач, який є виконуючий обов'язки заступника голови кафедри університету податкового, дозволяє собі такі речі по відношенню до сторонньої людини, до жінки, до народного депутата в присутності 200 студентів, фактично, да, у яких він викладає.
Угу.
Це про що свідчить? Це свідчить про те, що ми таким чином готуємо кадри для того, щоб провести реформу в нашій країні.
Це такий майстер-клас, як робити не потрібно.
Тобто, да, це такий майстер-клас, як необхідно податківцю спілкуватися з підприємцем. Ну, ми на це не погоджувались, вибачте.
Угу.
Тобто, ну, це є неправильно, неправомірно і взагалі безпрецедентний такий випадок.
А взагалі через що? От навіть якби ви не були народним депутатом, так, ну там будь-ким, це він знав, що вам передають ці 500 з лишком підписів.
Так.
Тобто мета була саме вихопити ці підписи у вас?
Мета була зрозуміла, да, це було позбавити мене тих підписів, які були у мене на руках, оскільки ці підписи ще раз стверджують про те, що студентське середовище, середовище курсантів, які, як правило, діють за вказівкою керівництва університету, тому що, ну, це курсанти, у них є особливий статус, вони по-особливому навчаються, так, вони проживають в казармах, ну, тобто такі більш військовий в них такий режим навчання.
Угу.
І тут варто говорити про те, що ці підписи засвідчують те, що курсанти не визнають діючого ректора, який на сьогоднішній день був на вчорашній ще день на ранок був виконуючий обов'язки ректора університету, який був призначеним головою фіскальної служби. Тобто людина, яка очолювала університет, пан Пашко, він підпадає під дію закону про очищення влади, тому що під час Майдану займав керівну посаду в державній фіскальній службі, був начальником департаменту. Тобто його мали позбавити права займати будь-яку посаду в органах державної влади. То в мене питання, невже такі люди, які підпадають під критерії люстрації, можуть дозволити собі взагалі перебувати на будь-яких керівних посадах, тим паче в освітніх органах, тобто в органах, які сьогодні формують кадри для того, аби ми могли в нашій країні провести кадрові зміни і провести фактично реформи. Це була декларація, це звернення, це була перша декларація, це того, що перше, варто провести вибори ректора університету. Друге, стипендії. Студенти і курсанти не отримують стипендії, бо їх рахунки заблоковані, рахунки університету. Чому вони заблоковані? Тому що Кабінет міністрів мав віддати в підпорядкування, написати розпорядження, віддати в підпорядкування або Міністерство освіти, або фіскальної служби цей навчальний заклад. І після того, фактично, коли їх передали би на баланс тому чи іншому органу, Були би розблоковані рахунки. Тобто дві причини, чому я туди приїхала. Ну і по факту отримання, ну, такої підтримки з однієї сторони курсантів, з іншої сторони офіцера Шевчука, так, ну, людини, яка має звання полковника, я зрозуміла, що це безпрецедентний випадок порушення прав людини, тому що оскільки він до мене діє так, як до депутата, таким чином, то що вже можна говорити про звичайного студента, про звичайну студентку?
Угу.
Тобто у мене є дуже багато сумнівів щодо того, як ця людина, наскільки він достойно може поводитися у студентському середовищі безпосередньо з курсантами та студентами.
І розкажіть, все ж таки, так, після, там, ми бачили фотографії того ранку, чи дійсно застосована була така сила, яка дійсно зашкодила?
Так.
От, і чи зняті побої, тобто яка ситуація з цим?
Угу.
Тому що на фотографіях цього не видно, так, і щоб не було, знаєте, такого також моменту, коли інколи можуть люди, в принципі, сказати, що їх побили, так, а насправді цього не відбулося.
Так. Насправді там було 200 присутніх свідків, да, у курсантів, і одразу по факту того, як відбувся інцидент, було викликані правоохоронні органи, які зафіксували такий факт і спілкувалися безпосередньо з тими людьми, які намагалися мене захистити.
Угу.
Це два лейтенанти Люльчук Богдан та Самолюк Денис. Вони підійшли до полковника, взяли його за руки і намагалися зробити все можливе, аби він не продовжував застосовувати по відношенню до мене силу.
Угу.
Хоча вже на той момент він звернення з підписами відібрав. І пан Кузьменко Володимир, який також там був присутній і також намагався заспокоїти пана полковника, фактично свого колегу. Після того, як викликали приїхали правоохоронні органи, ми написали відповідну заяву, я написала, заяву написали люди, які були там присутні, дали покази відповідні студенти. Ну, було зафіксовано факт вже, і я отримала рекомендацію від правоохоронних органів звернутися до травматологічного відділення найближчого.
Угу.
Воно знаходиться в Бучі, де, зрештою, було проведено огляд, ну, лівої руки, тому що фактично полковник Шевчук, добродій в кавичках, тримав мене за ліву руку, я була в курточці, після того я отримала декілька гематом на лівій руці і трохи, ну, є деякі зміни, там, ушкодження суглобу безпосередньо лівої руки.
Угу.
Але з цим жити можна, однозначно, тут варто про це говорити також. Але я вважаю, що не варто такі речі прощати, і я переконана в тому, що кожна людина має понести відповідальність за свої дії чи бездіяння. Після того, як була заява написана, передана в міліцію, міліція передала справу прокуратурі Ірпінського регіону, які відкрили кримінальне провадження по факту скоєного злочину.
Угу.
І наразі внесено справу в ЄДР, кримінальне провадження <clears throat> внесено в ЄДРР.
І передано до прокуратури Київської області. Ну, зараз триває розслідування, фактично, так, ну, з'ясовують всі події, всі обставини, які відбулися, яким чином це все відбувалося.
Угу. Який результат тут на зараз взагалі цієї всієї ситуації? Тобто все ж таки відсторонено цю людину від займання посади ВО, так, ректора?
Угу. Результати дуже великі, і це наші, я переконана, що це перші великі стартові результати, які дозволять нам взагалі змінювати країну і змінювати керівництво вузів, не менш одіозних персоналій. Наприклад, вчора ми домоглися наступного. Перше – це звільнення виконуючого обов'язки Пашка. Друге – призначення дати проведення виборів на 27 лютого.
Угу.
Тобто, фактично, 27 лютого відбудуться вибори в податковому університеті ректора університету. Третє, Кабінет міністрів прийняв рішення і відповідно є вже відповідне розпорядження щодо передачі податкового університету на баланс Міністерства освіти, що фактично без структурної зміни в університеті, тобто так і будуть продовжувати навчатися і люди, які планують працювати у органах податкової служби, податкової міліції.
Угу.
Значить, і додатково, і відповідно будуть розблоковані рахунки протягом тижня-півтора, студенти отримують стипендії, викладачі отримують заробітні плати. Тобто всі вимоги, навіть трохи більше, я б сказала, вони всі виконані. Люди, які призначена виконуючий обов'язки ректора університету Тарангул, пані Тарангул, вона не буде приймати участь у виборах ректора. Фактично, ми можемо говорити про те, що будемо сподіватися, що вибори пройдуть більш-менш чесно, без застосування адміністративного ресурсу, тому що була умова, і це була умова міністра освіти, що людина, яка має балотуватися, вона не має права займати посаду, вона має йти в офіційну відпустку і вже, ну, фактично проводити свою виборчу кампанію, так, на посаду ректора.
Угу.
Так це і відбудеться. Ми, в свою чергу, з <clears throat> колегами Юрієм Дерев'янко, також депутат від партії «Воля», Михайло Гаврилюк, Віктор Романюк і Валерій Пацкан створили, так би мовити, таку депутатську групу, яка безпосередньо буде займатися тим, що здійснювати контроль, перше, за процесом і перебігом самої виборчої гонки, так, і за днем голосування.
Угу.
Ми переконані в тому, що ми не дозволимо сфальсифікувати, і нехай не дозволимо сфальсифікувати чи перекласти будь-який голос в будь-яку іншу, так, іншу стопочку. Відповідно, є розуміння того, що треба зробити все можливе для того, аби вибори, викладачі і студенти, курсанти могли фактично використати своє право обирати. Це те право, за яке ми стояли на Майдані.
Угу.
Тобто,
Зрозуміло. Тепер від ваших баранів до наших, скажімо так. У нас сьогодні сталася дуже прикра ситуація у наших журналістів в Верховній Раді.
Коли наш журналіст підписував синхрон Володимира Парасюка, народного депутата, колега, чи вже не можу назвати, не знаю, колегою, після такого з СТБ «Вікна новини» Юлія Янчар, вона почала заважати, власне, навіть і з руками в тому числі, брати це інтерв'ю через те, що нібито наш журналіст є представником російського НТВ. Ну, взагалі, таке звинувачення, воно і вплинуло також на народного депутата Володимира Парасюка, який також почав погрожувати просто нашим журналісту та операторам. І я пропоную просто переглянути, що відбувалося.
Буде розглядатись це все, ті всі питання. Після того, як воно...
НТВ, це НТВ, це російський телеканал.
Це НТВ?
Це НТВ. Це є російське, що?
Ви що, прикалуєтесь?
А хто ви?
Вам посвідчення надати?
А покажіть посвідчення. Ну покажіть посвідчення.
Да, ви вибачитесь потім переді мною?
Я не буду вибачатися перед вами.
Ви вибачитесь переді мною?
Я не буду вибачатися. Це що, соціальна країна і що?
Що і що?
Ну, на кого ви працюєте?
Як це на кого не працює?
Слухайте, ваші чорні мікрофони мене нікого не обдурять.
Слухайте, не заважайте нам працювати, добре?
Володя, ну я тобі чесно кажу, це
Я вам хочу сказати.
Володимир.
є НТВ. Я тобі хочу показати.
А ви мені доведіть, будь ласка.
А ви доведіть, що ви не НТВ.
Доведіть.
Ви ходите з чорними мікрофонами тут, розумієте? Ви громадянин України, і якщо ви працюєте на російський телеканал,
Друже, давай я такого домовимося. Давайте домовимося так. Я ж вас. Давай ми домовимося так.
Володимир.
Якщо я, послухайте мене, якщо я побачу себе в російських ЗМІ, послухай мене.
Я не буду вас слухати, тому що я не представляю Росію.
Оце твоя соціальна країна. Я скручу, послухай, я скручу маленьку трубочку.
а ви, будь ласка, не знімайте.
І
Ну, власне, ось що відбувалося. До вас, як до народного депутата, просто за коментарем, просто в прямому ефірі звертаюся, як можете це оцінити, тому що нормальною таку ситуацію назвати неможливо, як на мене.
Я хочу сказати про те, що сьогодні всі високопосадовці закликають до об'єднання. Люди мають гуртуватися і допомагати армії. Люди фактично сформували цю армію. Люди фактично її забезпечують і продуктами харчування, і частково навіть засобами захисту, так, і одежею. І мають гуртуватися громадські активісти. Гуртуються політики в парламенті навколо певних законопроєктів, да, і навколо голосувань. Так само має відбуватися з журналістами. Ми маємо мати розуміння того, що якщо ми говоримо про те, що у нас в країні може бути НТВ, яке може потрапити до парламенту, фактично брати коментарі у народних депутатів, то, певно, має працювати відповідна служба, яка у нас є в країні, Служба безпеки України, яка має не допускати, да? Ну, тут якимсь чином обмежувати ймовірність таких журналістів у законодавчому органі. Звинувачення, ну, я переконана в тому, що за будь-які звинувачення, за будь-які висловлювання, за будь-які дії або навіть бездіяння будь-яка людина має понести відповідальність. Тобто це є основа, основа усіх основ. Якщо ти кажеш біле, то ти маєш довести, що воно біле.
Угу.
І, будь ласка, є відповідні структури, є відповідні державні органи, є суди. І там треба доводити, ну, що це безпосередньо біле. Я переконана в тому, що тут треба діяти безпосередньо по закону. Тобто людина сказала, людина має нести відповідальність за свої слова. Що стосується російських ЗМІ на території України, на території окремих органів державної влади, то тут питання до Служби безпеки України, а не до безпосередньо журналіста. Яким чином, так?
Угу.
Тобто ось дуже простий коментар. Мій колега Парасюк, він просто дуже емоційний, можливо, ну, не до кінця розібрався в ситуації, одразу відреагував емоції.
Тут навіть не до нього претензія, тому що я можу зрозуміти народного депутата, який, в принципі, завдяки Майдану і своїм зверненням на Майдані прийшов до Верховної Ради, який так ставиться, і зрозуміло, чому таке ставлення до російських ЗМІ.
Так, досить емоційний, так.
Але тут вже питання до колеги з СТБ, з новин, яка, в принципі, дуже себе, ну, просто по-хамськи вела. Їй показували посвідчення, насправді, наші журналісти показували, хто вони є, паспорт, показували, що вони є українцями, так, за громадянством, але все ж таки реакція була такою. Ну, от чи таке відбувається в кулуарах Верховної Ради часто? Тому що з нами це перше. І ще варто додати, що телеканал «Чорноморська ТРК» – це канал, якого позбавили взагалі всього, що він мав в Криму. І він переїхав сюди, в Київ, там, де раніше був лише маленький корпункт, а тепер тут є багато колег із Криму, працюють тут. У нас є свобода слова, і ми дійсно розказуємо правду в наших новинах і в наших телемарафонах. І таке непорозуміння з колегами чомусь виникає.
Насправді, як я можу прокоментувати? Я можу сказати про те, що відбувається це в кулуарах чи не відбувається. Ну, мені прикро, але сьогодні я перший раз, тобто прикро взагалі, що таке могло статися, але сьогодні це перший раз, перший випадок, про який я чую, що таке відбувається, ну, безпосередньо на території парламенту, так, на території цієї будівлі.
Угу.
Що стосується вашої колеги, там, або працівника СТБ, я переконана, що кожна людина має нести відповідальність за свої слова. Тобто, і вона має обґрунтувати свою позицію, чому вона така. Якщо це, ну, тобто, якщо не відбулося відповідних дій, да, там, вибачень, якщо це не відповідає дійсності, не відбулося, ну, надалі нічого не склалося, то нехай відповідає перед законом. Ми маємо прагнути до того, щоб в нас працював закон. А коли працює закон, то все відбувається наступним чином. До мене звернулися як до народного депутата, я маю відреагувати. Я пообіцяла, я маю виконати, тому що я пообіцяла, я людина, яка отримує фактично заробітну плату з податків громадян звичайних, да, які мене обрали і надали мені представницький мандат. Так само і тут. Якщо є журналіст, який має працювати на висвітлення інформації. Тобто, якщо він говорить неправдиву інформацію, недостовірну інформацію, то він має понести відповідальність за це або довести цю інформацію. Тобто, тут треба кроки вже від вас безпосередньо.
Ну, уже є, так? У нас є на телефонному зв'язку шеф-редактор «Вікна новини» Володимир Павлюк. Доброго вечора, пане Володимир.
Добрий.
Мої вітання. Мене звати Катерина Некреча, ми з вами знайомі, мали можливість зустрічатися. І,
Так, Катю, кажіть.
власне, сьогодні в Верховній Раді стався такий конфлікт. Журналіст «Вікна новин» Юлія Янчар, вона заважала журналістам телеканалу «Соціальна країна» і Чорноморська ТРК, власне, брати інтерв'ю Володимира Парасюка і казала про... Це гудки, все, зрозуміло. Ось ми мали змогу поговорити, поспілкуватися з шеф-редактором «Вікна новин». До речі, справді я знайома з ним, але, на жаль, можливо, це технічний недолік. Але, власне, Іро, у нас виникає сьогодні всі теми, про які ми говоримо, це питання недоторканності чи питання, ну, в принципі, навіть таких фізичних стосунків. У вас, як у народного депутата, коли на вас нападає полковник, так?
Так.
Коли ви, в принципі, виконуєте свої обов'язки. У наших журналістів, коли вони також виконують свої обов'язки і беруть інтерв'ю для того, щоб потім їх показати в новинах. І ще, до речі, сьогодні Верховна Рада, до чого це я веду, в принципі, зробила перший крок назустріч тому, щоб зняти недоторканність з народних депутатів. Як ви на це дивитеся в ваших реаліях, наприклад, коли на вас вже підняли руку?
Я розумію, що недоторканність, вона точно не спасає. Тобто, незважаючи на те, що в мене є недоторканність, вона мене не врятувала і, тобто, фактично не створила от такий якийсь додатковий бар'єр, який не дозволив би підняти на мене руку пану полковнику. Тобто, фактично недоторканність в дії як працює, так? Якщо ти не продемонстрував одразу посвідчення, все, тебе не ідентифікує з народним депутатом або не знають в обличчя, все. Тобто воно не працює. Що стосується недоторканності, це були лише перші кроки. І сьогодні Верховна Рада проголосувала це лише для того, аби можна було зробити відповідне подання в Конституційний суд. Конституційний суд надалі буде це розглядати, прийме рішення, знову відправить в парламент, і парламент знову має отримати, ну, дати 300 голосів для того, аби, а потім вже буде прийнято відповідне рішення, і потім на підпис президенту, і тільки тоді фактично ми можемо говорити про те, що недоторканність з народних депутатів знімається.
Угу.
Але тут варто враховувати, що начебто ми голосували за зняття недоторканності із депутатів і суддів, так? Хоча тут варто зазначити, що фактично суддів ми не знімаємо недоторканність, тому що говоримо, що на зняття недоторканності того чи іншого судді має подати Фактично зробити подання Вищої ради юстиції. Вища рада юстиції у нас вже рік не працює, вона була розігнана, фактично робота її заблокована.
Угу.
Тому говорити про те, що цей проект закону передбачає зняття недоторканності суддів, ну, це ні про що, відверто кажучи. Що стосується недоторканності і реакції європейських окремих інституцій, які скоро будуть, я переконана в тому, то гадаю, що вони будуть досить неоднозначні. Чому? Тому що недоторканність – це є одна з норм парламентаризму. І всі країни світу, ну майже всі країни світу, всі країни Європи і народні обранці, так, вони користуються недоторканністю. Питання в тому, яким чином позбавити депутата недоторканності, де саме застосовується ця норма, тобто на території парламенту, щоб він міг висловлювати свою думку, позицію і голосувати відповідним чином, ну і фактично, да, на території.
Угу. Ну, в чому суть зараз недоторканності? В чому ви почуваєте себе безпечніше? Вас, в принципі, на вас підняли руку, так, і що і полковник, незважаючи на те, що ви народний депутат, я вже не говорю про те, що дівчина тендітна.
Так.
Тобто зараз, якщо народний депутат скоїв злочин, Верховна Рада має проголосувати за те, щоб зняти з нього недоторканність.
Так.
У цих змінах, які пропонуються, які плануються зараз, до яких сьогодні перший крок зробила Верховна Рада, що буде тоді? Тобто без голосування Верховної Ради, якщо народний депутат скоїв важкий злочин, то його міліція будь-який злочин навіть.
Будь-який злочин, тобто він стає як звичайний громадянин, і якщо народний депутат, так, якщо народний депутат скоїв будь-який злочин, він понесе відповідальність, і для цього не потрібно буде виносити це питання на розгляд парламенту.
Навіть крадіжку пачки масла в супермаркеті. Угу.
Але варто також враховувати, що депутати – це люди, які отримують певний рівень довіри серед суспільства, так, у вигляді певної кількості голосів. І, відповідно, ми маємо розуміти, що навряд чи люди, які отримали по 20-30 тисяч голосів, наприклад, на своїх виборчих округах, да, вони підуть красти пачку масла в магазин. І тому ці речі також варто враховувати. Я переконана в тому, що дійсно суспільству, українському народу від того, буде депутат недоторканний чи доторканний, легше не стане жити. Пенсії та стипендії вищими не стануть, ціни нижчими в магазині також не стануть. Тому тут стоїть питання зараз. Зараз це було питання обіцянок політичних напередодні проведення виборів, так?
Угу.
І більшість політичних партій декларували про те, що так, ми йдемо, перший наш крок – це підняття питання про скасування депутатської недоторканності. Ми маємо стати такі, як інші. Не питання, ми готові. Але треба одразу говорити про те, що разом з зняттям недоторканності треба було б говорити, що буде проведена вже зараз реформа судової системи, так, судової влади фактично, правоохоронної системи. Якщо не працюють правоохоронні органи, ми тільки сьогодні перший крок зробили до того, аби можна було провести реформу в правоохоронних органах. Катерина Згуладзе представляла перший законопроект, який покладено в основу реформи правоохоронної.
Угу.
Судова реформа, тобто також перше читання відбулося, є два проекти закону про судоустрій та статус суддів, і від «Самопомочі» один, один від блоку Петра Порошенка, ну, президентський фактично законопроект. І це говорить про те, що якщо депутати зараз, при тому всьому, що правоохоронні органи працюють так, як і працювали фактично раніше, судова гілка влади, ну, вона працює, вона дивно працює, я б сказала, то депутат, він просто стає настільки
Тобто ви себе не захищеним, в принципі.
незахищеним, їм можуть маніпулювати умовно. Я їду в автомобілі, їду на зустріч з виборцями, але напередодні я сказала в ефірі, висловила свою точку зору щодо того чи іншого законопроекту або щодо його голосування в парламенті. І, можливо, комусь ця точка зору не сподобалась. Ніхто не гарантує мені, що мене не зупинять працівники, там, співробітники ДАІ, не заарештують з незрозумілих причин. Якщо не буде фіксація або підтвердження, суд винесе відповідне рішення. То яким чином ти можеш доказати?
Ви голосували за постанову, так?
Так. Так. Ми отримали сьогодні більше 300 голосів. Голосували всі народні депутати, які були присутні.
Тому що це обіцянка була справді перед виборами, декларували про це, тому.
Партія «Воля» не обіцяла зняття депутатської недоторканності. Ми маємо говорити про реальні речі, про реформи, які дійсно дадуть можливість країні змінити систему. Це і реформа правоохоронних органів, це і армія по швейцарському зразку, це і громадські медіа, це люстрація, створення національного кадрового резерву. Тобто є певні ініціативи, які з громадських перетворилися вже більш політичні і відповідними законопроектами підкріплені. Я переконана, що такі дії вони зможуть зробити для суспільства, для народу, для країни в цілому набагато більше, аніж зняття депутатської недоторканності.
Угу. В нашій студії Ірина Суслова, народний депутат України, і навіть депутатська недоторканність не завадила тому, щоб чоловік-полковник підняв на неї руку. А ми сьогодні говорили також і про пригоди наших журналістів в кулуарах Верховної Ради, коли колеги з іншого телеканалу СТБ, «Вікна новини», вони завадили роботі нашій, ще й звинуватили в тому, що працюємо ми в російських ЗМІ. Отак от ви бачили, як ми намагалися взяти коментар у шеф-редактора Віктора Новин Володимира, «Вікна новин» Володимира Павлюка, і це був найкоротший коментар в моєму житті. Дякую вам за те, що ви з нами, ми це цінуємо. За кілька хвилин повертаюся в цю студію з новим гостем, з новою темою, не менш важливою.